Вітаю вас, шановні друзі! Чи знали ви, що в Excel можна малювати спіралі як справжній математичний художник? Сьогодні я вам доведу, що електронні таблиці – це не тільки для чисел і звітів, а й для ось таких завдань, які ми бачимо перед собою. Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні ми побудуємо спіраль Архімеда, одну з найвідоміших кривих у математиці. Вам не потрібно бути якимось суперсильним програмістом чи математиком, достатньо лише кількох простих формул і трохи творчості. Отож, давайте перейдемо до виконання завдань. Так, перед вами таблиця, яку я для вас підготував. Як бачимо, ми маємо тут що? Значить, кут у радіанах, який дорівнює φ, так, значить, радіус спіралі, який залежить від кута, косинус кута, синус кута і координати x та y, так, які ми будемо знову ж таки шукати за формулами. Добре, значить, кут φ, так, це буде наш що? Крок автозаповнення, який ми задамо досить багато значень, так, значить, аж давайте 50 значень з кроком зміни 0,1. Так, скажімо, ми це зробимо ось таким чином. Так, ось так. Так, 50 значень ми з вами отримали. Так, і тепер порахуємо R. Так, що таке R або наш радіус? Тобто це значення наше А, так? Значить, А в нас буде що? Це коефіцієнт у формулі спіралі Архімеда. Так, отже, множимо А наше, так, фіксуємо. Фіксування відбувається клавішою F4, або тут потрібно на назву стовпця клітинки поставити в два знаки долара. Так? Значить, що множимо на наш φ. Так, і можемо відразу тут двічі швидко класнути, і в нас значення буде підтягуватися. Так? Далі нам потрібно знайти косинус кута. Так, нашого. Тобто А2. Так, і синус кута. Ось таким чином. Тепер залишилося лише порахувати x та y. Отже, x у нас буде дорівнювати наш радіус, що множиться на косинус, а y, відповідно, у нас буде радіус, що множиться на синус. Так, чудово. Залишилося лише побудувати наш з вами графік. Виділяємо наші координати x та y так, до кінця. І давайте побудуємо наш з вами графік. Вставлення рекомендовані діаграми. Так, як бачите, вже в нас є готова наша спіраль Архімеда. Ось. Так, дамо діаграмі назву.
Можемо застосувати якісь певні стилі, наприклад, ось такі або ось такі, які вам більше подобаються. Давайте візьмемо, наприклад, темний. Ну і можна ще вибрати кольори. Так, наприклад, оранжевий і будь-який на ваш розсуд. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!